Новий баскетбольний сезон для Рівного розпочнеться цієї суботи. О 17-й годині пульсарівці зійдуться у поєдинку із луцьким «Волиньбаскетом», а у неділю з цією командою зіграють матч-відповідь. Наразі команда активно готується до старту чемпіонату із деякими змінами у складі. Центрового Сергія Сабуцького, який у минулому сезоні був одним із лідерів «Пульсара» і наразі покинув команду для продовження кар'єри в Казахстані, замінив Сергій Мякінін із черкаських «Мавп».
Приняли хорошо, ребят, в принципе, большинство я уже знаю, так что все нормально в этом плане. Еще не совсем сыгрались, потому что я относительно недавно приехал, но работаем над этим.
Задню лінію «Пульсара» у цьому сезоні підсилить добре відомий рівненським вболівальникам Ілля Шемосюк. Погравши торік за криворізький «Кривбас-Баскет» та Львівську політехніку у Суперлізі, захисник у зв'язку із сімейними обставинами повернувся до Рівного.
Соскучился. Поэтому сейчас с удвоенным желанием работаем на тренировках и ждем уже первых игр. Состав в этом году хороший у нас, боеспособный для высшей лиги, я думаю, вполне боеспособный такой, чтобы побеждать именно. Вот поэтому будем бороться за высшие места.
Також заявку «Пульсара» на участь у чемпіонаті поповнили імена молодих виконавців Рівненської баскетбольної школи. Це чотири юнаки 94-го року народження, захисники Іван та Андрій Приступи, центровий Олег Демчук та нападник Павло Римар.
Завдання на цей сезон бути в призерах вищої ліги. Це мінімум завдання, і завдання на Кубок України бути в фіналі Кубка України. Тобто серед кращих чотирьох команд, а там поборотись і за Кубок України.
Іван Марчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».